Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Last Campfire. Давно, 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 давно не було відосів. <laughs> Дуже багато що помінялось, дуже багато що додалось нового, дуже багато приємних людей. А власне, одна дуже важлива для мене людина. <laughs> Все класно, все добре, я тут, я повернувся, я не знаю, чи надовго. Скоро літо, буду знімати більше, багато роботи. Багато балакати не буду. Будемо більше грати. Поїхали. The Crossroad. Е, перехрестя. Так.
Do you know where we are?
Ти знаєш, де ми?
I've been walking forever, lost in the marsh.
Я ходила пф, нескінченно, або я ходив нескінченно і заблудився в марші.
The two travelers were talking quietly.
Вони балакають тихенько.
Yeah, I got so lost in the marsh, you know?
Я заблудився в марші.
I go anywhere else if it's safe here.
Чому, куди б я не пішов, там буде безпечніше, ніж тут.
Yeah, never having to worry again.
Да, більше... Yeah, never having to worry again. А, тепер... А, навпаки, тут, тут краще, ніж в мар... А, можливо, мені треба буде марш спасти, не знаю. А, да, теж не потрібно про це переживати.
The birds scare me, though.
Мене пташки навіть налякали, щоб ти собі розумів, наскільки тут страшно. І незвично було.
The guard joked. Another scrawny ember from the forest.
Ще один вуглик з лісу.
And with a bag looking all nicely and shiny.
З класною сумкою, яка дуже блистить і дуже така класненька.
Both guards started looking at Ember with a deathly stare.
Вони дивилися на нього мертвим поглядом.
The guard leered. The Forest King would like you, little scruff.
А, король лісу... Ти, ти, ти сподобався королю лісу.
Yes, come a little closer. Let us see what's in that bag.
Підійди ближче. Ми хочемо подивитися, що в тебе в сумці. Who are you? Хто ви такі, алло?
We guard the door to the Forest King.
Ми, за... Ми охороняємо до двері до короля.
Oh yes, we decide who gets to see the king.
Так, через нас потрібно, з нами потрібно домовитись, щоб побачити короля. Come back later.
Don't stray too far.
М, далеко не йди. Далеко не втікай. Ха-ха-ха. Так, ну я і не втічу, походу. Ключика у нас not.
The crossroads gate was locked.
Та, ну це понятно, це понятно. Сачок і карта. Це хоч щось. Уже не з пустими руками. А, і тут можна спуститися.
The guard squawked.
Stand back, don't come any closer.
Stand back to. Не підходь ближче. Стій там, де стоїш.
The guard was protecting a path down between the rocks.
Ага, він охороняє шлях, який, який можна спуститися вниз по камінчикам. Що там знизу?
Nothing down there but sadness and turning forlorn.
Там нічого, окрім смутку і, я не знаю, самотності.
Go see the Forest King. He'll set you straight.
Іди зустрінься з лісним королем. Він тебе, він на тебе чекає. Хто це такий, що за чел?
The Forest King showed me the way.
Він показав мені шлях.
You'll see there's no need to keep going.
Він сказав, що не потрібно, типу, далі йти.
He'll make a bird of you.
А, і ти дізнаєшся, що не треба нікуди йти.
Go get your feathers.
Він зробить з тебе птаха. Go get your feather. Іди, о, о, іди, він тебе, типу, окрилить, дасть тобі крила, пера. А в сумочку вони не переглядали. Мені здається, це теж такі самі маленькі вуглики, як і ми. Просто в них вони в пташку вдягнуті. Ну, типу, очі занадто низько якось.
Feeling of foreboding overcame Ember.
Почуття таке якесь було жорстке і страшне, наче.
Ember was terrified but tried not to show it.
Він злякався, але не показував цього.
The giant bird spoke softly.
Вуглик.
Another little Ember. Speak, little one.
Ще один вуглик. Говори.
Do not fear. The bird is a friend.
Не бійся, пташка це друг. Пташка друг.
Ember wanted to feel safe.
Вуглик хотів е, почуватися в безпеці. Не, будь ласка, не рань мене.
Oh, little Ember, birds won't hurt you.
Пташка тебе не поранить.
Birds will take another under our wing.
Вона просто дасть, протягне тобі крило.
Stay safe in the nest, you'll never turn forlorn.
Е, ти тут в безпеці і ніколи не станеш за, забутим, загубленим.
Ember was still afraid.
Але він досі боявся. Я боюсь.
Is it the night that scares you, little one?
Якась, яка річ тебе лякає? Можливо, пітьма якась, типу. А, можливо, ні, те пітьма тебе лякає. Він зробив день, жесть.
See, night is gone.
Ну,
Day is here.
дивись, зараз день, все ж добре.
Birds will make the world less frightening.
Пташка робить просто... Пташки роблять наш світ менше frightening, не знаю, страшним.
Stay? No need to help, silly forlorn.
Залишся, нікому не потрібно допомагати.
Hope is false. Hope hurts little ones in the end.
Е, надія це брехня, надія ранить маленьких е, челіків. Важко було щось інше сказати. Я залишусь.
Clever little Ember.
Ну, розумний, маленький вуглик.
You will stay.
You will not turn forlorn.
Якщо ти залишишся, ти не пере-, не станеш загубленим.
Search for hope no more.
І не потрібно шукати більше надії. Все ж good.
Now take this feather.
Ось, візьми оце перо. Перо.
Feather means Ember is one of us now.
Тепер це, ну, це пірячко означає, що ти один з нас.
Birds keep little ones safe.
І птахи залишать тебе в безпеці.
Birds should never leave the nest.
Е, птахи ніколи тебе не обмануть і <laughs> не змусять тебе стати какашечкою, загубленим і взагалі погано не буде, одним словом. Ти, можливо, пташки знають, куди вони, пташка, можливо, знає, куди вони пішли.
The guard squawked.
А, показати перо. У мене є перо.
Got your first feather, I see. Best prove yourself, Scruff.
А, ти отримав тільки перше своє перо.
Stand watch here. Promise you won't let anyone pass.
Ага, стій, стій замість мене тут. Але, типу, поклянись, що ти нікого не пропустиш. Добре. Як скажеш, братанчик. О.
The stranger leaned in. I know how crazy this sounds.
Я знаю, як це дико звучить.
But friend, those birds are really just embers, dressed up.
<laughs> Те, що я казав, але ці всі пташки просто передягнулися в... Ой, ці всі вугіллячки передягнулися в пташок. Я знаю, ти не повіриш. Чувак, це просто unbelievable, щоб в це повірить, але... <laughs> Так, окей. Ну, ми можемо спуститися, тому все good. М-м-м.
Ember didn't like deceiving the birds, but what choice did they have?
Не подобались ці пташки і те, що вони роблять.
They couldn't rest in that place forever.
Але який був вибір?
They had to keep going.
Не можна відпочивати тут постійно, потрібно рухатись далі. А, і ще одне. У нас є новий друг тепер. Гусік. Тепер гусік буде символом нашого каналу. Я не знаю, як я його прив'яжу, я щось по-любому придумаю. Але цей гусак — це все. Це просто все. Гусак любов. Прогрузочка. Так, дві скарбниці. Якось на...
Hidden away was a scrap of journal.
Ну, це було понятно.
There are memories here, bound in rock. I hear their voices echo in the ancient stone. I find footprints by the cinders, a makeshift camp.
Челік знайшов якісь чиїсь е, Чиюсь пам'ять, чиїсь спогади в камінчику якомусь загубленому. Він чув їхні голоса, він ехо, він бачив, типу, це все на старому камінні намальованому. І тут бачив, що тут було багато слідів, протоплених ногами. Можливо, тут було чиєсь, чи, чи, ну, хтось розпалював вогнище. Тут був чийсь цей.
Ember hurried away from the birds.
Хе.
The mist hung close to Ember, hiding them.
Потрібно було втікати. Я втікав від того, що...
The Forest King seemed frightened, the birds cruel. Ember would rather risk turning forlorn than become like them. Ahead there would be others to help, and maybe a way to move on.
Пташки сказали, коротше, що нащо всім помагати, всім не поможеш. Це, типу, даремна справа, краще так не робить, давай ми просто останемося на місці. І поки ми не стали загубленими, да, за, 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 втраченими, ми, типу, залишимося, нічого не будемо робити. Але я не міг так робити. Вугільчик так не міг, я так не міг. Ми з ним, вообще, Гусік теж реально, типу, нам не по приколу, тому ми вирішили все ж таки допомагати людям і, і рухатись далі.
This forlorn was not the same as the others.
Він був не такий, як всі.
The forlorn whispered softly, I know what I need, but I am not ready.
Я знаю, що мені потрібно, але я не готовий.
I may never be ready.
Я ніколи не буду готовий.
The future is yours, stranger.
Майбутнє тільки перед тобою є майбутнє.
But mine is mine.
За мною немає. А моє — це моє майбутнє.
Ember left the forlorn with their thoughts. The time wasn't right, perhaps would never be.
Суть в чому, я думав, можливо, можна попросити пташку, щоб включила ніч, і тоді йому час буде підходити. Ну, типу, час не підходить. Всяке може бути. Угу. Угу. Так. Тут всі треба листочки позбивати, тут всі листочки позбивати. Е, ми йдемо до вогнища, до жаба. Жаба. Е, жаба. Жаба. Ти коза, жаба. Ну що, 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 давай, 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 розберемося, давай. Добре, йдемо далі.
Of journal. I heard them coming. The snap of a twig, a flutter of birds, a figure dashing through the undergrowth, another like me?
Він бачив, і вони слідкували за ним. І, а, що пташки когось унесли. Такого, як я. Ну, типу, він був такий, як я. Тобто птахи, вони все-таки насильно це роблять. Не через силу, вони змушують це робити. Ну, таке.
The traveler seemed distressed. I'm sure it's fine. They'll be okay.
Я думаю, все окей, ну, все буде добре.
But it's been a while since...
It's my fault.
Це моя провина. Типу, щось сталося, але... Ну, типу... Він впевнений, що все окей. Добре, ми на цій локації зробили все, тоді поперли далі. Нікому допомагати поки що не треба. Крапочок немає зверху, тут теж нічого немає. Алло.
The traveler whispered quietly, No matter where I go, I always end up here.
Куди б я не пішов, я постійно вертаюсь сюди.
No matter where I go, always here.
Лабіринт. Куди б я не пішов, я завжди вертаюсь сюди. Завжди сюди. Лабіринт, лабіринт, лабіринт. The map. Карта. А,
It looked like a map, but pieces were missing.
виглядає як карта, але шматочків не вистачає. Тобто зараз, якщо я зайду в ці ворота, я піду.
The piece formed a new route.
Ну, понятно, понятно, понятно. Е, ось так піду, тоді я вернусь кудись. Вернусь назад скоро. Ну, Костянчик Лайт не такий простий.
Hidden inside was the Wanderer's journal.
Не такий простий Костянчик Лайт.
Another face at last! A catcher of fish resting by a pond. We work together, silk and tar and aching fingers. My boat floats once more, though I almost wish to stay.
Вони пливли на човні, їхні вудки, їхні всі сачки, пацачки, все, тупо все пропало. Їх хтось з'їв.
The fog was so blinding, Ember was turned around.
А, можливо, оце я. Да, а.
It was the same place as before. But how?
Це було те саме місце, але як?
An eerie scene, like a moment frozen in time.
Ну, чекай.
Inside was a secret diary entry. Pink, orange, red, brown, leaves gently dancing to the ground. Crunch, crackle, lovely sound, fall into a giant mound.
Класний віршик. Про осінь. Як листочки крутились, вертілись. Giant Mound. І щось там, типу, закрутились і полетіли на велику гору чи щось типу того. Якісь чуваки здоровенні, заморожені в часі, наче заморожені в часі. Якщо я повернусь назад... О, челік пішов.
Ну, типа, я занесу це сюди. Я ж не дурачок. Ось. Вперед ми піти не могли. І що? А. Ок.
Gradually more of the map was revealed.
Ок. Якщо я піду вверх, у мене ніц не буде. Якщо я піду назад і повернусь назад, тоді все буде. Ось.
A section of bridge had somehow been ripped from its foundations.
Ну, так, понятно. Ось. Отут я завтикав, треба сюди, униз йти. Ось. Зверху є. А я туди не піду. А, ну і на що мені сюди? Алло. Алло. Де мені йти? Ну, блін, ну це не прикольно. А, стой, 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 стой. Якщо я піду сюди. О!
It was like the map had been broken on purpose.
<laughs> Тут нас не було ще. Та хватить вже тобі. Ворони, якісь пташки, фу, какашечка. Так, тут нема ніде. Здається, нема. І будемо надіятися, що нема. Наче мені сюди треба прийти через якесь місце. Наче отак. Типу, вниз спуститися. Ось, типа. Добре. Давай зробимо так. Йдемо просто вверх. А ми ще можемо збоку зайти. Не знаю, що це дасть, але ми можемо збоку ще зайти. Побачимо. У нас ще одна карта. Точок мапи ще один.
The mist revealed a secret place. Was it hidden on purpose?
Угу. Привіт, друже.
The stranger spoke. You know, part of me didn't want to be found.
Чи друга частина мене не хоче мене знайти.
I said some things I shouldn't have.
Я сказав те, що не потрібно було сказати.
And now I'm lost, and it's too late.
І я заблудився, але вже занадто пізно. Окей, малышка. Стоп, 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 стоп. Ні, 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 подожди. Я зараз, зараз да. А потім ні. Тому краще ні, а потім да. Оп. А що?
Та ні, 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 ні. Спочатку да, а потім ні. Е, тобто я цю штучку можу залишити тут. Ага. І... Що? А, нижче не можна, да? Да, не можна. Ну, це було дуже важко. А, якщо я зайду збоку, я отримаю... Угу. Якщо я зайду збоку, я отримаю цей скарбничку цю. Ту-ту-ту-ту-ту. Я не знаю, йдемо, я надіюсь, ми зможемо повернутися назад. Мелоді Кейв. Ні-ні-ні-ні. Ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ось так можливо. Да, зараз буде. Да, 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 да.
A lost message was inside. The mist is thick. One way blurs into another. Where do I end? Where does the world begin? I cannot see far enough to tell.
Чувак заблудився, злякався і не може нічого сказати точно, що, як, де, коли і на що. О!
Ember found a secret note from the Wanderer. Something beckons. This place is not home. I trace the map in my head, recite the old myths. I have to move on.
Це місце не, не дім. Це, коротше, те, про що казали пташки. Типу, це, це не дім, взагалі-то. Нам треба взагалі втікати звідси, бо це якась жесть, якась дупа. Цю платформу треба знайти ще з якоюсь платформою. З тією платформою, де у мене є той сюрприз. Я не знаю. Я не знаю. Ось, типу, ось. Ця штука, про яку я казав. Як мені туди попасти, якщо я туди ніц не веде? Добре, йдемо вперед. Я надіюсь, мені щось дадуть, і ми зможемо з цим щось зробити. З цим щось, щось зробити. Ще одне пір'ячко.
A skeleton looked pe- held tightly in its hand was a red feather.
Він виглядав дуже, типу, мирно, але тримав в руці таку штуку, як перо. О, ріг.
A lantern. A sacred instrument with the power to move the world. Е, дуже крутий, не знаю, секретний інструмент, який допомагає рухати світ. Керувати світом, я не знаю, рухати.
The statue spoke, just as it once moved the hearts of the forlorn.
Як тільки от хтось один зрушить серця всіх загиблих,
The instrument you now hold has the power to move the world around you.
інструмент, який ти маєш зараз в руках у себе, він має, він, він вміє рухати світ навколо тебе.
Another before you took great effort to hide it deep within this riddle.
Інший, хто був до тебе, effort to hide in deep within this riddle, сховався десь в глибинах цієї печери. Або чекає на тебе в глибинах цієї печери. Ну, мені здається, на тобі. Піпець, піпець, піпець. Так.
The lanthorn began to glow.
Окей. Ланторн засвітився. А як його викрити? Якась гаряча клавіша. А, це. Це ж, це ж, це. Так. Бери, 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 бери. Оп. Цешка. Цешка.
Ember found a lost message.
Знайшов загублене послання.
The smell of hot broth and hearty stew wafts across the swamp. By the cook's pot I meet another. They are on their own path, but we promise to meet again.
Челік хоче зустрітися з одним з іншим челіком, який куховарить? Напевно, що. Так, цешка. Ось так. Що я можу сказати? Ми отримали дуже цікавий інструмент. А. Ну, тепер понятно. Ой, як же ж я це зроблю?
Inside was a scrap of journal.
Навіть я не знаю.
In the orchard I meet the stranger from the cook's fire, a stranger no longer. Together we fill their satchel, food and memories for the road ahead.
Угу. Вони все-таки зустрілися. Він мав зустрітися з куховаром, і він все-таки з ним зустрівся. Як виявилось. І це дуже добре. Все пішло по плану, і вони все ж таки зустрілися, все прекрасно. І неперевершено.
There was one last place to reach on the map.
Ага. Залишилось останнє місце, куди ми ще не сходили на карті, сказав. Сказала, сказав челік. Я навіть не додумався їх так скласти, я просто це зробив рандомно. Тежка.
Оп. Так, ну це ми зібрали. По-любому. Рано чи пізно, як то кажуть. Ага. І от ця штука, до якої ми ніколи не могли дістатися, а, а зате ми можемо дістатися до неї отаким чином. Давай, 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 давай. Ова. Тяжко. Все. Я просто там <laughs> крутить просто неприкольно було. Я не зрозумів до кінця, як крутити. А тепер ти. Так, так, саме ти, ти, ти. Е, бачиш, зліва у нас є невеличка область. От тут я не пішов і там не забрав одну штучку. Я її заберу, але заберу вже е, в наступній серії. Чесно, я не обманюю. Точно, точно. Ну, а може і в цій. Ха.
A lost message was inside. Our music crafts our path, bridging over any we pass. My companion's hand clutches mine. We dart like fireflies through the swamp.
Наша музика будувала нам шлях, прокладала нам мости через переплави. Я і мій компаньйон були дуже дружніми, і музика наші дружні відносини скріпила. The Pig Marsh. А що буде в The Pig Marsh, ми з вами дізнаємося в наступному епізоді. І надіюсь, він вийде дуже швидко. <laughs> Не так, як цей. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дякую вам за всю вашу активність, гарного вечора, дня. І до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па. Ну і ще, не переключайся, да? Я з тобою поговорю як Костя, вже нормально. А, я хотів почати займатися блендером і блендер внести в свій канал. Що я пропоную тобі? Я створив, створю ще телеграм-канал, його опублікую до відоса. Ну, просто перейдіть на цей телеграм-канал, хочете, перейдіть, загадайте мені якусь круту ідею, яку я міг би реалізувати в блендері на відос, щоб ви це побачили, як я роблю в блендері різноманітні модельки. Все. Тобто, в телеграмі я запускаю штучку, пост невеличкий, я пишу, дайте мені, будь ласка, кілька ідей, я потім проводжу голосування, ми вибираємо круту ідею, ми або рандом вибирає круту ідею, і ми цю ідею, е, я знімаю відос, як я роблю цю ідею в блендері, і ви лайкаєте, кажете, круто, круто, продовжуй, не подобається, не продовжуй, ну і взагалі е, зможете ділитися більше вашими враженнями, вашими думками про мій канал.
Лишати коментарі, казати, де відоси, де відоси, альо, Костянчик, там проснись, проснись, прокинься. Отож, ще раз, знизу в описі є посилання на мій телеграм-канал, підходьте, підключайтеся, підписуйтеся, будемо там спілкуватися, будемо там говорити, я буду писати, відповідати на питання. Буде чатик, будуть новини, будуть прикольчики. Все буде класно. А наскільки все буде класно, зараз покажу. От настільки все буде класно. <laughs> Дякую за це, за те, що послухав це невеличке вступлення, да, мій вступ, якийсь, не знаю, висновок. Дякую. І до зустрічі в моєму телеграм-каналі. Всім па-па.